Мене звати Галина Вінокурова, я психолог та гештальт-терапевт. У цьому відео хочу поділитися з вами моментами, яких слід уникати у стосунках, або ж назвемо їх ознаками токсичності. Хочу одразу ж попередити, що це відео підходить як для чоловіків, так і для жінок. Поїхали! Що ж таке токсичні стосунки? Таких типів стосунків зараз, на жаль, дуже багато, і іноді люди просто не розуміють, що з ними так поводитися не можна. Тому що, наприклад, у сім'ї так було заведено і це просто стало нормальним для людини. Основний маркер, який дозволить вам зрозуміти, токсичні це стосунки чи ні, це ваш стан. Ви будете почуватися нещасними, виснаженими, у поганому настрої або ж страждати. А зараз детальніше щодо ознак токсичних стосунків. Перше, з вами завжди щось не так. Коли ваш партнер або партнерка постійно знаходять моменти, які вам потрібно виправити, вас критикують, щось з вами не так, це про токсичність. Звичайно, у нас у всіх є негативні моменти, нам усім є над чим працювати, але якщо це ваша людина, вона допоможе вам працювати над собою, вона вас змотивує, підтримає, а не буде вам вказувати та критикувати. Фрази по типу «тобі треба схуднути», «навіщо тобі цей манікюр», «як ти вдягаєшся», «що це за певне пузо», вони мають дуже негативний ефект та направлені на те, щоб знищити вашу самооцінку. І якщо вона не міцна, там немає внутрішніх опор, то ваш партнер або партнерка легко її понизять, а ви постійно будете почуватися, що з вами щось не так. Надмірні ревнощі та контроль. Коли ваша людина не може виносити моментів, якщо ви не поруч, виникає питання: партнерські це стосунки. Тому що якщо є контроль, це вже про нерівність. Начебто ви постійно повинні бути поруч, робити все, що вам скажуть, людина вас постійно контролює. Це не норма. Ревнощі та контроль – це моменти, над якими потрібно працювати в терапії з таким фахівцем, як я. Це можна виправити, можна почати довіряти, будувати дорослі партнерські стосунки. Ревнощі, до речі, це дуже ресурсна тема для терапії. Але для цього повинно бути ваше бажання працювати над собою та виправляти свої негативні моменти. Якщо такого бажання немає, а є лише постійний контроль над партнером чи партнеркою, це вже про токсичність.
Постійна брехня. Здорові стосунки будуються на взаємній довірі, а брехня, чи то мала, чи велика, цю довіру з часом підриває. Коли ваш партнер або партнерка бреше вам, це означає, що він або вона вас не поважають. Тобто вас не вбачають такою людиною, яка заслуговує на чесність та довіру. Ви вкладаєтесь у стосунки, а ваш партнер або партнерка – ні. Коли ваші стосунки крутяться навколо того, що робить вашу людину щасливою, ігноруючи при цьому ваші потреби та вашу особистість, це токсично. Одна справа бути уважним до партнерів, а зовсім інша – це коли ви відкладаєте свою особистість, свої бажання у довгий глибокий ящик, подавляючи при цьому себе поруч. Це, мої друзі, прямий шлях до низької самооцінки, до клінічної депресії та дуже довгого шляху відновлення себе. Явний дисбаланс у владі. Запитайте себе, хто має більшу владу у стосунках? Якщо розбіжність велика, це означає, що у вас стосунки залежні. Якщо ми говоримо про партнерство, то там ви рівні. Звичайно, є аспекти, де ваш партнер буде вирішувати трішки більше, в іншому аспекті ви будете вирішувати трішки більше. І це нормально, присутній певний баланс. Але якщо вирішують постійно за вас, вам не дають право голоса, це вже про нерівність, про залежність. Ваш партнер або партнерка не беруть на себе відповідальності. Якщо м'які нагадування, наприклад, прибрати після себе, перетворюються на великі сварки, тому що я втомилася, у мене був стрес на роботі, або інші якісь причини, це може бути рисою токсичних стосунків. Так, людина може втомитися, може бути стрес, але ж не постійно, не в моменти, коли потрібно прибрати за собою. Звичайно, це лише приклад. Невзяття відповідальності може проявлятися в різних речах. До речі, ви можете в коментарях поділитися саме своїми прикладами. Але у партнерських стосунках всі ці речі можуть обговорюватись, і доросла людина буде приймати зворотній зв'язок, коригувати свою поведінку, брати на себе відповідальність за якісь речі і не буде придумувати постійні відмовки. Партнер чи партнерка люблять зникати. Є такий тип людей, називаємо їх вітер, вони різко з'являються у вашому житті, дарують вам бурю емоцій, а потім так само ж різко зникають, не відповідаючи ні на повідомлення, ні на дзвінки. Потім знову з'являються, знову зникають і так далі. Це токсично, друзі, це про неповагу до вас. Так, звичайно, емоції можуть бути нереальними, просто космос. Але в моменти, коли вони зникають та вас ігнорують, як вам тоді? Як ви себе почуваєте? Чи подобається вам таке?
І останнє – це коли партнер чи партнерка застосовують насильство. Чи то психологічне, тобто критика вас, заниження вашої самооцінки і так далі, чи то фізичне. Бити іншу людину не можна. Це карається законом та кримінальною відповідальністю. Це ненормально в цивілізованому світі. Сюди ж ми відносимо схиляння до інтиму без бажання та згоди. Це все супертоксичні стосунки, які будуть приносити вам біль та нещастя. До речі, якщо у вас є складнощі з тим, щоб зрозуміти, які у вас стосунки, як можливо з них вийти та ще багато різних питань щодо вашої особистості, запрошую вас до себе у терапію. Записатися до мене можна через мої соціальні мережі в описі до цього відео. На цьому все. Звичайно, що маркерів токсичних стосунків є багато, і якщо вам цікаво продовження цієї теми, дайте знати про це у коментарях. Всім дякую за перегляд, буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку та репости у ваших соціальних мережах. Це допоможе відео побачити світ та багатьом людям дізнатися, що ж таке токсичні стосунки. До нових зустрічей! Па-па!